Православна етика та родинні цінності. Саме під такою назвою у бібліотеці Бойченка відбулась зустріч, приурочена Міжнародному дню сім'ї. Організовано захід силами колективу бібліотеки та молодіжного відділу Кіровоградської єпархії.
До бібліотеки запросили студентів економіко-правового коледжу Інституту комерції. На самому початку зустрічі молоді запропонували переглянути кілька соціальних відеороликів про сімейні цінності.
Відбувається така надзвичайна зустріч, на якої обговорюються сімейні традиції саме з позиції православ'я, тобто як в родині треба поводитися зі своїми батьками, як треба шанувати свою родину, як треба виховувати сімейні цінності.
Перед студентами виступив і співорганізатор зустрічі отець Андрій. Представник духовенства впевнений, православна етика та родинні цінності нероздільні, тому при створенні родини треба завжди про це пам'ятати.
Сьогодні захід сумісний разом із адміністрацією бібліотеки Бойченка про сімейні цінності. І в першу чергу, так як ми знаємо, що основа сім'ї, родини, вона основується на батьків, то сьогодні і в основному був акцент зроблений на е, про батьків.
Подібні зустрічі проводитимуться і надалі.